Здоровенькі були. Другий день після урагану, проснулися, трішки поприбирали. Світить уже сонечко. Нас, в принципі, можна сказати, пронесло. От, пару дерев на районі впали. Ось в сусіда в нас впало. Далі отам впало. Дах цілий, шинглси не позносило. От. Трошки сміття понаносило, але нормальок. Всі живі, всі здорові. От. Е, поки що в новинах кажуть, десять людей загинуло в Флориді. Ну, це поки що кажуть, бо ще до всіх не добралися. Люди евакуювались, ті, кому потрібно було евакуюватися. Загинули ті люди там, де виникло торнадо. Урагани вони приносять періодично торнадо. Ну, а торнадо – це не ураган, до торнадо не підготуєшся. Від торнадо треба моментально бігти і ховатися десь в підвалі. Але в Флориді підвалів у нас немає. Ми ось тут, ми далеко від води, тому ми не евакуювались, бо мене запитували в коментарях, чому ми не евакуювалися. Ми досить далеко від води, евакуюватись рекомендують тим, кого може затопити. Від вітру треба ховатися. У нас єдина проблема – це одну кімнату підтопило. Підтопило не з затоки вода прийшла, а ось оця кімната, вона якраз на північно-східну сторону виходить. І вітер, як бачите, дерева повалив в цю сторону, вітер дув якраз з північного сходу. І в нас десь є тріщина в фундаменті, і видно, тою тріщиною вода просто просочилася і намочила нам пів кімнати. То, ну, можна сказати, що ми легко обійшлися. Треба буде тільки в одній кімнаті підлогу замінити. Друзів трошки е, з криші, з даху позривало ось ці шинглси. Нас в ком'юніті теж люди писали, що в них шинглси позривало. Не так, щоб прям вся криша злетіла, просто от оці штучки, вони, ну, я не знаю, з чого вони зроблені, типу рубіроїд якийсь, ну щось таке резиново-смоляне, я не впевнений. Можливо, хто знає, то напишіть в коментарях. А знімають люди вже шатерси. От, в принципі, нас... Ми ще легко обійшлись. Трошки отут понищило нам е, рослини. Ну, це пальма, пальма мертва не через те. У нас софтнер зламався, і коли заміняли софтнер, він в гаражі стоїть, солону воду вилили сюди. І оця солона вода нам поламала і траву, і пальми. Ну, то таке. То відремонтується. А ось, як бачите, шинглси ми, ой, шинглси, шатерси ми вже зняли. Хоча тепер я не впевнений, чи ми правильно зробили, що зняли. Бо там біля Мексики вже знову кажуть, що щось зароджується. Може бути таке, що через тиждень наступний четвер у нас ще один ураган буде. Цього року щось в Флориді не щастить з ураганами.
От, по одних каналах кричать, що це все глобальне потепління. Інші люди пишуть, що да, от якби ми паперовими трубочками користувалися, то б такого не було. Ось тут дерево в сусідів теж зірвало, вони вже його пообрізали і поставили на місце, закопали, виросте заново. Це чи то манго, чи то щось таке, ну, тропічне. Банани мої цілі. Ну, відносно цілі. Листки потріпало ось отак, пообривало їх. Але не повалило ні один банан. Всі фрукти на місці, чекаємо, поки буде доспівати. Папаю ось там зверху листки позривало, але всі фрукти на місці. Я їх скотчем обмотав, не знаю, чи це їм помогло, чи просто вони гарно тримаються. Ну, але як бачите, листки поломані, але все ціле. Тут от у сусідів гілочка з бананами була, а ось. А він їх вже зрізав. Якраз в нього вони достигли. Треба ще буде походити оце все сміття, листя папаї. Ось. Поприбирати. Басейн чистий. Бо в нас тільки минулого, ні, не минулого, два тижні тому інший ураган пройшов. Хелін називався. Він трошки далі від нас йшов, ми навіть на минулий ураган навіть вікна не закривали. Але він так потрусив всі ці дерева, що з них всяку пилюку і сміття нам в басейн скинув. То зараз уже тут все, цього разу вже все чисто. Вон там черв'ячки якісь в басейні плавають, то їх то поприбираю, то не страшно. Тут басейни теж, ой, басейни, тут банани теж більш-менш цілі, трошки їх погнуло, трошки пошматувало листки, але всі стоять. Ну таке, тропічні фрукти, вони до ураганів звикші, вони ростуть гарно. Ну, тим більше це не дерево, це рослина, банан це рослина. Ось як бачите, у нас врожай гарний. Ще, ще не врожай, але, але скоро буде. Ось. От тут у нас кущі трошки похилило, це гібіскус. От як видно, як дуло. Треба буде трошки їх підрівняти, поправити, підстригти. Ось тут у нас за кущами ще є банан. Один маленький, і там папаї. Ну тут все добре. Таке погнуті дерева, то нічого страшного. Ананасик росте. У нас там спереду хати ще ананас є, то його потріпало сильніше. Його, мабуть, зламало, він, мабуть, треба буде його викорчовувати. Хоча, я думаю, він би наступного року вродив, шкода.
В басейні води було багато, але у нас є ось така система. Воно автоматично сифонить воду, як коли вона піднімається вище якоїсь там відмітки. Тобто тут у нас мокро, я туди не піду. Ну таке, всі люди займаються зараз прибиранням після урагану. От сьогодні робочий день, ну, але я практично з понеділка не працюю, бо ми готувалися, закривали все, меблі носили в хату. А зараз прибираємо, виносимо назад меблі. Цей ураган, який, можливо, буде ще наступного тижня, він не повинен бути таким е, сильним і не повинен йти в нашу сторону. Він, ну, він на Флориду піде, але чуть-чуть північніше, подалі від нас, так як Хелін йшла, то все буде добре. Ладно, то ми тут дівчата вже ходять, все носять, а я, а я без роботи. То я буду йти допомагати. Назад будемо виносити меблі і купатися в басейні. Сьогодні в нас яке? Ай, не бачу. Десяте, мабуть. Сьогодні десяте, мабуть. Жовтня. Водичка у нас двадцять градусів. Ну така. Не гаряча, але купатися можна. Папаю шкода, але сітка вся на місці. Я за сітку переживав, що сітку прийдеться ремонтувати. О. Ну, все тоді. В нас все добре. Не у всіх в Флориді так пощастило, як в нас, але тут, де ми живемо, ми вибрали хороше місце для життя. Ми відносно високо, у нас дванадцять метрів над рівнем моря. І через те, що ми будинок будували в новому районі, у нас е, вся електрика проведена під землею, а не на стовбах. От тому нам повезло, електрика в нас не пропала. Бо мої співробітники, які в інших частинах Тампи живуть, то вони зараз всі без електрики сидять. Ну а поки відновлять, то це може пройти навіть тиждень, може навіть більше. А, на даний момент в Флориді населення десь більше двадцяти мільйонів. На даний момент більше двох мільйонів у Флориді без світла. От в основному тут в центральній Флориді, кудою ураган пройшов біля нас. Він е, на берег вийшов десь, ну, мабуть, п'ятдесят миль від нас на південь. Можливо, шістдесят-сімдесят. Маб... Ні, мабуть, стільки немає. Мабуть, все-таки десь п'ятдесят. Може, навіть сорок миль від нас на південь. Категорією третьою гупнув. В нас тут, в нашому районі, вітри були десь на грані між штормовими вітрами і першою категорією. Десь приблизно вісімдесят миль на годину у нас тут були вітри. Це, мабуть, десь сто двадцять - сто тридцять кілометрів, десь так. Я точно в голові зараз не можу так перекласти. Ну таке. Ми тоді прибирати, меблі ставити.
І ремонтувати, сушити кімнату, ремонтувати підлогу. От таке. Страховку будемо писати, подивимося, чи може страховка нам щось дасть, якісь гроші на ремонт, чи можливо нам прийдеться все це за свій рахунок. Побачимо. Але таке, все добре, всі живі.
Seriously, we learn more so much better position.
От. Урагани це не настільки вже й страшно, до них можна підготуватись, що ми й зробили.